Як це працює на практиці? До нас звертається покупець, який хоче придбати нерухомість. Звісно, ми пропонуємо спочатку об'єкти, які є в нашому агентстві. Якщо йому нічого не підходить, ми звертаємось до наших колег в інші агентства, до інших ріелторів. Починаємо активно робити обдзвони, домовляємось за перегляди. Буває таке, що клієнту дуже подобається квартира, подобається локація, параметри і дуже підходить ціна. Робиш дзвінок цьому ріелтору, а він, на жаль, не співпрацює. Він хоче продати квартиру сам і отримати повну комісію. Ну, нас це, звісно, не може не засмучувати. Власники повинні обирати собі ріелтора для того, щоб швидко продати, який відкритий буде до співпраці з іншими агентствами. Тоді збільшуються шанси набагато швидше продати квартиру. Бо це є досить великою помилкою, коли ваш ріелтор працює сам, не ділиться інформацією з іншими агентствами. В результаті менше переглядів, менше пропозицій і довший продаж.